Близько 100 чернігівців взяли участь у патріотичному забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Він розпочався в обласному центрі у Центральному парку культури і відпочинку о 10 ранку. Такий забіг у Чернігові проходить вчетверте. Це загальноукраїнський забіг, який триває з 24 серпня до 25 вересня. Цього року в обласному центрі, окрім самого забігу, організатори вирішили розпочати збір коштів для потреб Збройних сил України. Бажаючі можуть це зробити онлайн, зайшовши на офіційний сайт благодійної організації «Моє місто».
Потреб, я вже багато кажу, що багато-багато запитів. Ми будемо, але можу виділити там пріоритет, яким найчастіше звертаються, це машини Т4, Т5, наприклад, це цивільні дрони, Mavic Аутели, наприклад, і тепловізори, прилади нічного бачення. Це, я б сказав, виділити топ-3 позиції, але зараз же будемо готуватися до зимового періоду, тому потрібно теж буде закупляти теплі речі.
Учасники забігу обирали самостійно дистанцію – 1 кілометр, 3, 6 та 9. На наліпці потрібно було вписати ім'я та прізвище героя, за якого бігли. Також героя можна було обрати зі списку, у якому налічувалось понад 500 загиблих воїнів.
3 кілометри – це коло звідси, через Золотий пляж і знову ж сюди. Ну, відповідно, 6 кілометрів – це 2 кола і 9 – це 3 кола. Цей захід має відбуватися онлайн. І в багатьох містах України він онлайн, і ще можна до 25 вересня пробігти любу дистанцію, роздрукувати, також у нас під постом є посилання на номер, вписати свого героя, здолати дистанцію, зробити фото і за тегом «Біжу за героя» Че 2022 викласти фотографію.
Восьмирічний чернігівець Андрій Іщенко обрав дистанцію 1 кілометр. Сьогодні біжить за батька, який загинув у 2014 році у Луганській області.
Вірю я за всіх, тримайтеся, Харків, Маріуполь, Одеса, всі міста.
А скільки кілометрів ти будеш бігти, скажи?
Один.
Три.
Ні, один. Ми один.
Три, буду три, мам, три.
Участь у забігу взяли і військовослужбовці. Чернігівець Тарас біг за військового журналіста та офіцера Олексія Чубашева, який родом із Запорізької області. Він загинув 10 червня цього року.
Я вважаю, що це символ, напевно, української армії, тому що ця людина показувала, що таке армія із середини. Він проходив саме відбори і в ССО, і в снайперські курси, і десант.
Тому я вважаю, що це достойна людина, яку точно, як і всіх погиблих героїв, забувати не можна.
Я біжу взагалі за всіх наших братів, воїнів, захисників України. Немає нікого конкретного, за всіх одразу.
За свого друга бігла і багаторазова чемпіонка України з легкої атлетики Анна Жмурко. Дистанцію дівчина обрала 6 кілометрів.
Це мій добрий знайомий, також друг. Він захищав Киїнку, тобто стояли там на посту. От, і туди прилетів снаряд, який влучив саме там, туди, де знаходились хлопці.
Чернігівки Олена Запека та Марина Чередніченко бігли за своїх синів, які загинули у 2014 році. У таких забігах беруть участь кожного року. Цьогоріч для себе обрали дистанцію в 1 кілометр.
16 ноября в станице Луганской перешли границу, мост, перешли речку, они попали в засыпку, в засаду попали и приняли бой, а он получил очень серьезное ранение, у него ноги перебиты, живот, руки, и поэтому он истек кровью.
Також за сина Чередніченко Денис загинув 26 вересня 2014 року, захищав Дебальцева.
Найменші учасники змагань бігли дистанцію 1 кілометр. Кожен отримав медаль. Першим дистанцію в 1 кілометр подолав восьмирічний чернігівець.
Вообще просто супер. Перший раз я був в забігі.
Що хотів би побажати нашим воїнам?
Щоб вони знищили цю гадину, яка напала на Україну.
Віра Вархол, Микола Іванчик. Новини на Суспільному.